Вітаємо! В цьому відео ми покажемо вам та розповімо про певні особливості Zillya! Антивірус для бізнесу. Ви, ймовірно, отримали електронного листа з вашою ліцензією та посиланнями на дистрибутиви програми або коробку з ліцензією на скретч-карті та CD-диском з самою програмою. Розглянемо випадок з отриманням електронного листа, адже у випадку з коробкою програма готова до встановлення. Але для початку варто розглянути сам продукт. Цей опис є у нас на нашому офіційному сайті. Ви можете зайти на наш офіційний сайт Zillya Ua, розділ «Продукти», розділ Zillya! Антивірус для бізнесу і побачити, що основні компоненти Zillya! Антивірус для бізнесу є наступні. У вас цей продукт складається з трьох компонентів. Перший – антивірусний сервер, це найголовніший компонент. Він встановлюється першочергово разом з панелью адміністратора, щойно ви встановлюєте продукт. Встановлюється серверна частина, вона не має графічної оболонки, і панель адміністратора. Панель адміністратора в майбутньому може бути перенесена на інший комп'ютер. Також після встановлення серверної частини і панель адміністратора розпочнеться встановлення клієнтських частин. Якщо серверна частина з панелі адміністратора, а саме сервер, слугує для завантаження антивірусних баз, оновлення антивірусних баз, передачі команд від панелі адміністратора до клієнтських частин, це теж відбувається через серверну частину, передачу команд, передачу статусів клієнтських частин до панелі адміністратора відбувається через сервер, тобто вся взаємодія між панелью адміністратора та клієнтськими частинами відбувається через серверну частину, вона є головною. Ось, клієнтські частини встановлюються в подальшому на ті комп'ютери, які ви бажаєте захистити. Будь ласка, зверніть увагу, що серверна частина і панель адміністратора, вони мають можливість лише керувати захистом. Вони не мають можливості безпосередньо захищати комп'ютер від зловмисних програм, а от саме клієнтська частина створена для захисту. Тому, якщо ви бажаєте захистити комп'ютер, на якому встановлено серверну частину з панелі адміністратора, на нього теж обов'язково потрібно встановлювати клієнтську частину Zillya! Антивірус для бізнесу. А зараз безпосередньо перейдемо до отриманого вами листа. Ви отримали наступного листа. В цьому листі ви бачите посилання на завантаження продукту, для завантаження продукту на трьох різних мовах і безпосередньо ваш ліцензійний код. Для початку оберіть комп'ютер, з якого ви будете керувати антивірусом у вашій мережі, тобто комп'ютер, який буде головним. Це не обов'язково має бути сервер, комп'ютер з серверною операційною системою Windows Server 2003, 2008 тощо. Це просто має бути комп'ютер, який рідко вимикається та який бачить в вашій локальній мережі всі комп'ютери, які ви плануєте захистити антивірусом. Ви можете перевірити це, відправивши пінг з цього комп'ютера кожному ПК в мережі.
Наприклад, у нас цей комп'ютер, який зараз ми використовуємо, буде комп'ютером, з якого керуватимемо ми антивірусним захистом в нашій локальній мережі. Для того, щоб перевірити, чи під'єднаний цей комп'ютер за локальною мережею до всіх комп'ютерів в нашій локальній мережі, ми просто можемо зробити наступне. Натискаємо пуск, тобто як відправити команду ping. Пуск, стандартні, выполнить. Тут вводимо команду cmd. Викликаємо командний рядок. У командному рядку пишемо спочатку ping, команду ping. Після цього пишемо IP-адресу того комп'ютера, який ми бажаємо перевірити, чи доступний він у нашій локальній мережі. Наприклад, ми бажаємо перевірити комп'ютер 190 з IP-адресою по локальній мережі 192.168.0.149. Вводимо його IP-адресу в командний рядок після слова ping та пробілу та натискаємо Enter. Бачимо, що цей комп'ютер доступний за локальною мережею, тобто на нього можна встановити клієнтську частину Zillya! Антивірус для бізнесу в майбутньому. І можна буде з цього нашого комп'ютера керувати антивірусом на тому комп'ютері, який є у нас в локальній мережі. Комп'ютер, який буде головним, має відповідати наступним вимогам. Частота центрального процесора має бути 1,5 ГГц, не менше. Оперативної пам'яті на цьому комп'ютері має бути 1 ГБ або більше. Та операційна система має бути Windows XP Service Pack 2 або вище. Це може бути серверна операційна система, але це не є обов'язковою умовою. Саме з цього ПК в подальшому здійснюватиметься керування усім антивірусним захистом в мережі. Цей комп'ютер буде головним, а отже переустановка операційної системи на ньому в майбутньому буде проблематичною. Рекомендуємо враховувати це і обрати даний ПК з більш-менш незасміченою операційною системою, щоб в майбутньому вам не довелось її перевстановлювати. Отже, відкрийте, будь ласка, отриманий вами лист з ліцензією та подивіться на нього. Ви отримали лист. В даному листі міститься ваша персональна ліцензія, вона складається з 32 символів, цифр та букв, вона є унікальною. Також в цьому листі містяться посилання для завантаження дистрибутиву програми, інсталяційного файлу, файлу для установки програми на різних мовах. Оберіть, якою мовою вам зручніше використовувати програму Zillya! Антивірус для бізнесу. Наприклад, обираємо українську версію програми, натискаємо на відповідне посилання. Українська версія програми. Обираємо, в яке місце ми зберігаємо. Можливо, у вас за замовчуванням одразу файли зберігаються в папку завантаження. Нам потрібно дочекатися, поки файл завантажиться на ваш комп'ютер повністю. Під час завантаження файлу радимо вам також ознайомитися з інструкціями для використання Zillya! Антивірус для бізнесу. Посилання на сторінку на нашому офіційному сайті з усіма інструкціями для Zillya! Антивірус для бізнесу також подано для зручності у листі. Відкриваємо його.
У нас відкрилась сторінка з наступними інструкціями. Перед інсталяцією серверної частини все ж таки радимо вам ознайомитися з інструкцією для встановлення Zillya! Антивірус для бізнесу. Ось вона. Всі ці інструкції надані на нашому офіційному сайті в розділі «Підтримка». Ця інструкція допоможе вам коректно, швидко та правильно встановити даний продукт. Файл завантажився. Розпочинаємо інсталяцію програми. Вірогідно, файл у вас одразу завантажився в папку завантаження на вашому комп'ютері. Якщо ви отримали програму на диску, ставте диск CD-ROM та просто відкрийте диск. Двічі натискаємо на файл Zillya Антивірус for Business з позначенням тієї мови, яку ви обрали.